Днями відбувся робочий візит на Хмельницьку АЕС керівника «Енергоатому» Петра Котіна, в ході якого очільник НАЕК відвідав ряд важливих об'єктів. Розпочався візит з чергової передачі благодійної допомоги захисникам України. Від колективу Хмельницької АЕС та НАЕК «Енергоатом» наші оборонці отримали FPV-дрони, засоби РЕБ та інше обладнання, яке допоможе в боротьбі з ворогом.
Ми знаємо, що кожна частина з того, що сьогодні передається, вона буде вносити свій вклад в оборону України і в збереження життя наших хлопців, наших героїв, які сьогодні працюють на передовій, роблять свою ратну роботу.
Відокремлені підрозділи НАЕК невпинно підтримують наших захисників. Передано допомоги на 8 мільйонів гривень. Під час передачі благодійної допомоги очільник «Енергоатому» нагородив інженера відділу технічного контролю ХАЕС, учасника бойових дій Олександра Франасюка відзнакою «Вартовий світла» та висловив вдячність колективу атомників за зусилля у зборі, закупівлі та передачі українським військовим необхідної техніки. На модульному містечку, яке звели для запорізьких атомників, відбулося заселення перших його мешканців. Перша черга будівництва, група з 4 споруд для проживання 48 людей, здана в експлуатацію. Підведені центральне водопостачання та водовідведення, електроопалення. В урочистій церемонії заселення, окрім керівників НАЕК, ХАЕС та Нетішинської міської військової адміністрації, взяли участь представники посольства Швеції в Україні, секретар посольства Софія Вестберг, радник посольства Швеції Петра Андерсон Ерхарді.
Самої станції та міста Енергодар вимушені були покинути. Дозвольте зараз представити наших шановних гостей.
Швеція потужно підтримує Україну, зазначили представники амбасади.
Сьогодні дозвольте запросити до вітання. Ми зможемо
To have somewhere to stay is a basic human right.
Домівка – це найголовніше, що потрібно для кожної людини.
And I am one of the lucky people who have never had to experience what it is like to have your house taken away from you.
Я безмежно щаслива, що мені не довелося пережити такого, як ці люди, які змушені були покинути свій дім. Я щиро співчуваю всім, кому довелося постраждати від такої війни. Ми раді, що зможемо зробити свій внесок у покращення вашого життя саме цією допомогою.
I feel very deeply with all the people of Ukraine that are affected.
Петро Котін висловив вдячність представникам Королівства Швеція за підтримку України під час боротьби з агресором, адже модульне містечко створюється за сприяння уряду Швеції та за власні кошти АТ НАЕК «Енергоатом».
В першу чергу вирішення питання забезпечення запоріжців житлом тут, на майданчику Хмельницької атомної станції. А по-друге, старту по великому будівництву тут, на Хмельницькій атомній станції, яке також в себе включає і будівництво великих обсягів житла.
Загалом же тут проживатиме 325 людей.
Ми маємо змогу прожити певний час в такому гарному житлі і працювати спокійно на цій філії Хмельницької, також спокійно відпочивати.
Дуже дякую вам за цей прекрасний проєкт.
Надалі шведські гості відвідали нове житло родини Одут. Голова родини працював майстром на Запорізькій АЕС, а з 2023 року воює на фронті. Цього ж року родина виїхала з Енергодара до Нетішина. Мама Ганна влаштувалася комірником на третьому блоці ХАЕС, виховує сина Давида і донечку Мілану. Стверджує, у Нетішині їх зустріли радо. Міланка ходить в садочок, Давид, окрім школи, відвідує секцію фехтування. Новим помешканням і мама, і діти задоволені.
Ми з самого початку виїхали з окупації, бо там було дуже важко з дітьми проживати.
Як вам взагалі помешкання це подобається?
Так, тут тепло, ну, чисто, все є для проживання.
А діткам?
Діткам добре, теж є місце. То нам трьом достатньо місця.
Енергоатом і надалі сприятиме забезпеченню гідних умов проживання атомників ЗАЕС, які залучені до відновлювальних робіт на ХАЕС 3-4. Для добудови 3 та 4 енергоблоків необхідна відповідна інфраструктура, будівельні бази та потужна техніка. На майданчику транспортного цеху керівництво компанії та ХАЕС здійснило огляд нової техніки, якої у 2024 році було придбано 60 одиниць. Це екскаватори, бульдозери, крани, бетонозмішувачі. Ця важка спецтехніка буде задіяна у будівництві ХАЕС 3-4.
Спеціалізована техніка для виконання земляних робіт, для перевезення бетонних сумішей, для виконання демонтажу бетонних конструкцій, для виконання висотних робіт, крани, а також інші спеціальні механізми.
У межах робочого візиту керівник «Енергоатому» ознайомився з ходом ремонтно-відновлювальних робіт на третьому енергоблоці Хмельницької АЕС. Під головуванням Петра Котіна відбулося засідання штабу із добудови блоків номер 3-4. Було перевірено стан виконання відновлювальних робіт, дотримання раніше затверджених графіків та залучення персоналу ЗАЕС до будівельних робіт.
Місце роботи, і таким чином ми
Ми відповідально ставимося до поставлених завдань, тож зараз тривають необхідні підготовчі роботи. Наше зобов'язання після ухвалення закону добудувати блоки за 3-4 роки, підкреслив він.
блок стояв, то ніхто не робив нічого, крім дуже простих.
Очільник «Енергоатому» Петро Котін під час робочої поїздки на Хмельницьку АЕС провів нараду з керівництвом станції та трудовим колективом, де обговорили результати роботи компанії за минулий рік та плани на 2025 рік.